Дорогі наші друзі, ми щиро вітаємо вас на нашому черговому випуску, де ми досліджуємо книгу псалмів. Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Ми маємо з вами уже дванадцятий урок, який має назву «Нескінченне поклоніння». І пам'ятний текст записаний у Псалмі сто четвертому, тридцять третьому тексті. Тож співатиму Господеві протягом усього свого життя, прославлятиму мого Бога, доки живу. Отже, нескінченне поклоніння і прославлення Бога. Е, як сьогодні ось прославлення Бога може допомогти у нашому практичному житті і саме от наближенні до Його святилища? Я хотів би сьогодні з вами про це поговорити. І хотів би розглянути з вами сто тридцять четвертий псалом, зокрема, де сказано: «Піднесіть ваші руки до святилища і благословіть Господа». Отже, що це означає сьогодні для нас в практичному застосуванні? Що означає піднести свої руки до святилища?
Сьогодні, коли ми читаємо цей псалом, є різні думки стосовно того, а як ми повинні там, що ми повинні робити, коли ми там співаємо, молимося, чи піднімати руки вверх, чи не, чи не піднімати.
Угу.
В іншому місці написано: підійміть ваші чисті руки, прославте Бога. Ось, але ми, ми концентруємо свою увагу на тому, а як правильно, чи схиляти коліна, руки складати перед собою, чи за спиною. От, і на, на такі речі. Псалмист описує оце бажання, коли руки возносять до неба, оце прагнення до Бога в цьому виражається. І люди різні бувають. Хтось підіймає руки, хтось не підіймає. Це їхня справа. І тут немає конкретного такого припису. Піднімайте руки, тоді Бог вас почує, або не піднімайте руки і, і не почує. Ми повинні пам'ятати оце основне. Прагнення звеличити Бога і прославити. Це, як і пам'ятний текст говорить, все життя я буду славити. І поки буду жити, поки я буду дихати, я буду славити Бога. І як це я буду робити? Від щирого серця, це основна критерія. Я дуже поважаю тих християн, які, не дивлячись на вік, вони є дідусі, бабусі, вони старші, їм, можливо, і важко, але я бачу, як вони йдуть співати в хор, вони виходять, вони співають і до останнього свого подиху вони славлять Бога. І вони вирізняються дуже. Вони більш життєрадісні, ніж інші люди, ті люди, які славлять Бога. Вони більш якісь живі, натхненні, то вони славлять Бога, і Бог дає їм оце ще життя, щоб бути більш такими бадьорими. Тому е, тут для нас важливий урок. Піднімайте руки, не піднімайте, але славте, прагніть, прагніть до Бога.
Знаєте, оці всі забобони, про які люди багато кажуть, як брат казав, там піднімати руки на коліна, не на коліна. Коли ми концентруємося на формі, ми навіть не розуміємо, що ми можемо, Бог може від... ми можемо Бога не бачити. Знаєте, от чому православна католицька церква? Слава Богу, що багато років ці церкви існують, і там багато чому можна повчитися, але не треба вчитися тої форми. Я раз балакав зі священником православної церкви, він мені сказав, ну ти скільки вчився, а я вісім років. У мене кожний, кожний крок у літургії, він розписаний, а у вас що? Тобто кожний крок, людина тільки думає, скільки сюди кроків, як сюди, як сюди, і де тут Бога побачити. Тому оце, знаєте, закріпачення людини в поклонінні, воно не грає тако, то тільки отак, тільки отак. І брат казав про підняття рук, то є підняття, сам Соломон піднімав руки на посвяченні храму. І я пам'ятаю, до нас прийшла раз, прийняла хрещення жіночка з іншої церкви. І вона підіймала руки. І до мене підійшли наші сестри, кажуть, пастор, що тут нас? <laughs> Я кажу, так Соломон руки підіймав. Ми іноді настільки, знаєте, у молитві на цю форму зациклені, що Бога не побачиш, це не потрібно. Ну, є такі е, речі, коли воно і при Бозі не треба робити, коли люди тим падають, знаєте, то інше, там якісь такі рухи роблять. Але от хай людина серцем, не треба її стримувати, не треба її заганяти в поклоніння Богу. І про це е, та якісь рамки, і про це от псалми і кажуть. І я ще хочу сказати, чому нам треба славити Бога? Бо там, де слава Бога, там Його присутність. Ми вже розглядали, коли було присвячення, коли ковчег несли в храм, то коли стали славити Бога священники левити, то хмара Божя зайшла в храм, і вони вийшли з храму. Тому це одне зі способів виганяти злих духів. Злих духів. Бо злі духи, дьявол, він не може бути там, де поклоніння Богу. Єлена Вайт пише, християнська письменниця, бо це йому напам'ятає небо, яке, з якого його скинули. То треба, знаєте, у дьявола така е, задача, ага, тобі погано, ну сиди і кажи, що тобі погано, і ти будеш моїм рабом. О, чим поганший, ой, мені погано, мені. А коли ми починаємо славити Бога, а нам погано в житті, буває таке, псалми про це кажуть, дьяволу нічого робити з такою людиною, він відступає. І пам'ятаєте, чого дьявол відступив від Христа? Поклоняйся Богу. Христос сказав, поклоняйся Богу, і все, дьявол каже, ні, тут я не можу з тобою більше нічого сперечатися.
Угу. Так, добре.
Наскільки важливо поклоніння?
Дуже дякую. Це дуже дійсно важливо. І от той урок, виходячи із ваших чудових відповідей, що ви сказали, що дійсно от прославлення Бога має бути щирим від серця і увага, головне, саме концентрація на Христі, а не на всіляких отам, ну, забобонах чи будь-яких отаких от, ну, вже таких сказати, от фарисейських традиціях або ще щось. Хотів би зараз також от звернути увагу на п'ятнадцятий псалом. Ми з вами говорили про те, що ми прагнемо дійсно до нашого Бога в цей Сіон, ми плануємо бути там разом із Ним. І в п'ятнадцятому псалмі є деякий такий от перелік певних таких от факторів, які повинні бути притаманні людям, які хочуть мешкати там, ну, якщо так сказати, в Царстві Божому. От, і там, от, коли Давид запитує, хто може бути, Господи, в Царстві Твоєму, і от у нас там є перелік, хто живе бездоганно, хто там на інших не намовляє і так далі. От. І от хотілося б так запитати, чи ось виходить в людей, чи у всіх людей виходить от жити ось так бездоганно? І чи дійсно от потрібна саме ось ця бездоганність для того, щоб увійти в Царство Боже?
Ну, <clears throat> тут, знаєте, досить таке багатогранне питання в тому сенсі, що написано справді, злого не чинить, він не обмовляє, і той може перебувати в присутності Бога, хто може перебувати в наметі твоїм, пише Давид. А коли ми приходимо на поклоніння Богу, оце Давид піднімає питання, на кому сконцентрована твоя увага? Коли ти приходиш, диявол тобі говорить, от подивися, той брат, він піднімає руки, як ми говорили, так? От не, не гоже робить. А от та жінка, от в неї спідниця от, от така, от це не свята спідниця, а в мене свята, а в мене зачіска свята і, і от така, е, яка направлена на те, щоб прославити Бога. І от з такими святостями своїми людина хоче, е, ну якби так, є таке слово кічиться російське, так вона пишається своїми е, святостями. Але Бог говорить, коли ти приходиш в храм, коли ти приходиш на поклоніння, коли ти приходиш в дім молитви, на що направлена твоя увага? Не на обмовство, ні на що інше, а тільки на Бога. І тому, звичайно, у нас є спокуси, і диявол кожного разу він Є в нього плани, наміри, він з одного, з іншого боку намагається нас звести. Ми ж повинні прагнути до іншого. І так, інколи, можливо, нам і не все вдається, але оце прагнення прийти до Бога, от, воно повинно у нас переважати, домінувати в цьому питанні.
Ви знаєте, люди іноді під впливом ікон вони розуміють, що праведний – це бездоганна людина, знаєте, з німбом. Але в Біблії праведний – це той, хто творить правду. А що таке правда? А правда по Біблії – це коли я визнаю себе грішником і визнаю, що Бог святий, і Він може і мене освячувати. Це і вся правда. Тому пам'ятаєте, як прийшов митар до святині і каже, я грішник. І Бог каже, ти правду кажеш, ти пішов оправданий. А коли людина приходить і каже, в мене німб, круг голови, я досконалий, Бог каже, ні, ти правду, ти не праведник, ти правду не твориш. Тому от такі люди будуть на Сіоні, які визнають свою недосконалість і досконалість Бога, як сказав брат Богдан, які дивляться на Бога, а не на себе. От фарисей дивився на себе. У мене і спідниця, як казав брат, така, в мене і форма така, в мене і вираз лиця такий. А Бог каже, та ні, в тебе все не таке. І коли ти це зрозумієш, то я тобі дам то, чого тобі не, не вистачає.
Угу, так, саме так. І е, дивіться, ще також у псалмі, е, у псалмі двадцять четвертому, от, якщо ми з вами будемо його читати, то є от такий от вираз, що бути святими. А що означає бути святими? Ви знаєте, в нас сьогодні, от, ну, в принципі, в нашому суспільстві святі це і є, ось, знаєте, такі бездоганні, безгрішні, ну і, і так далі. Але тут кажуть, що і нам треба бути святими. Що це означає? Бути святими?
Ну, це як вже брат говорив частково. Святий – це той, який обраний, так, в біблійній мові. Це якийсь відокремлений, він відокремлює себе від чогось, він намагається не стосуватись віку цього. І коли ми читаємо послання там, апостола Павла, він звертається до людей і каже: дорогі, святі, улюблені, а потім перечислює, які в них то одні, другі, треті пороки, які, яке в них життя. Ми б ніколи ну, не могли б так сказати, напевно, до людини, яка і те має проблеми, і ті, і ті, що вона свята. Але Біблія називає святими тих, хто відокремлює себе від світу і намагається бути в присутності Божій. І це ті, кого Бог обрав, щоб їх спасти. Це, це свята людина, хоч і вона грішна.
Дуже вдячний я тому, що брат на це звернув увагу, хоч вона і грішна, вона свята чому? Бо вона починає святу, святу, стосунки зі святим.
А коли стосунки зі святим, цій людині вселяється Святий Дух. І Бог вже не бачить там, що в неї гріховна природа, Він бачить, що Дух Святий в цій людині живе. І тому ми святі не тому, що ми якісь бездоганні, а в тому, що Дух Святий вселяється в наші серця. І наші думки, і все починають преображ... освячуватися. Від них якийсь світ іде. Хоч ще є ще гріховна природа, там іноді, як і святі в Біблії, падаємо все, але вже від наших стосунків з Христом, бо ми з Христом з'єднаємося. І люди іноді не розуміють, каже, мене Бог буде розглядати на суді, та Він буде не тебе розглядати. Він буде тебе розглядати в світі Христа. <laughs> Христос над тобою буде стояти. Що ж, коли на тебе дивитися Бог буде на суді, так це щось страшне. Але Христос буде покривати і освячувати. Я так думаю, що на суді ми у світі Христа будемо стояти. Тому не треба думати, що ми там доганні, бездоганні. Є ми в світі Христа. Знаєте, як написано в дев'яностому псалмі, що Він в тіні, в тіні Всемогутнього покоїться. От коли тінь Христа на мене падає, то Бог дивиться, все, все тінь Христа. Це. А коли тіні Христа нема, тоді Бог мене буде розглядати як мене. А це вже нічого я там не, за, за себе не скажу.
І е, ще от один такий момент, який хотілося б звернути увагу. Е, ми бачимо в сороковому псалмі, з сьомого по дев'ятий тексти, е, там сказано такий момент, от, коли Бог незадоволений нашими жертвами. Е, в принципі, от чому Бог е, незадоволений жертвами? Е, що це означає от для нас сьогодні, ну, враховуючи те, що жертв ми таких, як в Старому Заповіті, вже не приносимо. Ну, взагалі, контекст цього уривку. Чому ось, ну, Бог був незадоволений от жертвами?
Ну, це, власне, ну, якби продовження те, про що ми говорили.
Угу.
Оця праведність і святість, чим вона досягається? Які е, кроки або що ти робиш для того, щоб отримати цю святість? І так, в нас інколи є проблема, інколи в нас є спокуса святість отримати через певні, певну якусь справу, через певну якусь жертву. От якщо я пожертвую, все нормально. І от в тій чи іншій мірі за е, в Старому Завіті багато хто ну, користувався цими жертвами чисто, щоб сказати, ну, є такий закон, я жертву віддав, я жертву приніс, що з мене ще треба? Все. А життя не міняється, а нутро все ще е, повністю прагне до, до гріха і до темряви. В нашому ж практичному житті щось і подібне. Ми можемо сказати, от я там в церкві там, поставив свічку, приніс, пожертвував щось, як свого часу був такий чоловік Потоцький, і він вважав, що треба якось очистити своє життя. Він прийшов до священника і сказав, що мені потрібно зробити, щоб ну, якось трошки загладити свої гріхи. Йому сказали, побудуй сім храмів, сім церков, і тоді все буде добре. Він вирішив, що трошки в нього забагато, він побудував сімдесят церков. І от таким чином він заспокоїв своє сумління, приніс жертву і все. От така індульгенція, яку ти заплатив, і все.
Угу.
Але Бог прагне, каже, він жертвував, в мене в руках всі багатства світу. Мені не потрібні е, якби, викупні ваші такі жертви, е, тому що е, я жертву приніс, а вам потрібно прийняти і жити християнським життям е, не показовим, а істинним.
Ну, цей вірш псалма, що жертви приношення ти не схотів, Павло його декламує у своєму посланні. І там він каже, в чому ідея. Ти не схотів жертви, бо ти тіло уготував мені. То в жертві вони повинні були бачити Христа. А коли вони не бачили того, для кого ця жертва і ради кого вони приносили, то це вже що це для спасіння. Але Бог, може, хто так, знаєте, щиро робив, то Бог, може, і сприймав, бо не всі бачили, ну, апостоли не бачили у цій жертві Христа. Коли Христос став їх навчати, що жертва – це я, вони кажуть, да не буде з тобою, Господі. Ну вони були щирі в цьому, але були люди, які повинні були повчати, ці священники, левіти, що ж це таке жертва. А прийшло до того, що вони кормилися від жертви. І чим більше жертв, тим більше кормьошка була. І вони так народ побуджали, давайте, давайте. І Бог каже, ну це не те ви робите. Треба людям тлумачити, що таке жертва, а не просто жертви приносити, приносити та й приносити.
Угу. Угу. Так, добре, дуже дякую. Отже, коли ми з вами говоримо про практичне застосування, то ми можемо зрозуміти одне, що якби поклоніння – це є важлива частина у відносинах із Богом. Без цього ніяк. І от завжди у всьому звертати увагу на Христа і акцентувати увагу тільки на ньому.
Амінь.
Тому, дорогі друзі, ми запрошуємо вас так само концентруватися на Христі, прославляти, величати того, хто дає вам усе найкраще. І ми запрошуємо також вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі. І ми дякуємо вам за перегляд і побачимося з вами у наступному випуску. Божих вам благословень!